Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми відвідаємо магазин іграшок. А щоб туди потрапити, треба посміхнутися і помахати ручкою. Погляньте, у магазині є багато іграшок. Ми будемо їх розглядати, вибирати та вчитися розповідати про них. Давайте розглянемо, які іграшки є у магазині. Назвіть їх. Так, розумнички. Назвіть, хто це або що? Так, це ведмедик та білочка. Погляньте, ведмедик який у нас? Великий чи маленький? Так, звісно, великий. А білочка? Так, вона в нас маленька. Хто це? Так, це собачка та котик. Собачка яка? Велика чи маленька? Так, велика. А котик у нас маленький. Що це? Це у нас машинки, які полюбляють всі хлопчики. Погляньте, будь ласка, вони однакові за розміром? Яка машинка велика? Якого вона кольору? Так, червоного. А яка машинка маленька? Якого вона кольору? Так, жовтого. А зараз ми пограємося з вами у гру «Обери іграшку». Оберіть іграшки, які вам дуже-дуже подобаються.
Так, я думаю, ви справилися із цим завданням. Погляньте, у нас є два кошика. Що ж у них знаходиться? У першому кошику одне яблучко, у другому кошику багато яблучок. Покажіть один пальчик і багато пальчиків. Так, молодчинки. У першому кошику багато грибочків. Покажіть багато пальчиків. У другому кошику один гриб. Покажи один пальчик. У першому кошику один метелик. Покажи пальчик. У другому кошику багато метеликів. Покажи багато пальчиків. А зараз, дітки, ми пограємося у гру. На екранчику будуть з'являтися кольорові кульки. Ваше завдання – знайти в кімнаті предмет такого ж кольору, як моя кулька. Приготувалися? Це жовта кулька. Знайдіть предмет жовтого кольору. Так, молодці. Це червона кулька. Знайдіть предмет червоного кольору. Розумнички. Це кулька синього кольору. Знайдіть предмети синього кольору.
Молодці! Сьогодні ми разом з вами вчилися розрізняти велике і маленьке, рахувати один і багато, вчилися розрізняти та називати кольори, та кожен обрав для себе іграшку, яка вам сподобалася. Ну що ж, а наш магазин зачиняється. Дякую вам за чудові покупки та гру. До побачення!